Доброго дня, шановні колеги. У нас є зв'язок з Авдіївкою? Доброго дня, шановні колеги. Я би хотів зараз почути інформацію про реальний стан справ в Авдіївці. Як ми знаємо, маємо відповідне напруження з боку російських агресорів, але треба підкреслити, що наші воїни дуже мужньо захищають нашу рідну землю. І сьогодні я би хотів, щоб ми після нашого візиту, який відбувся декілька днів назад в Авдіївку, підвели підсумки, що вдалося зробити, щоб відновити енергопостачання, яка ситуація з теплопостачанням, водопостачанням. Мене цікавить сьогодні реальний стан справ в місті. Я би хотів почути, чим Київ сьогодні може допомогти. Особливо я хотів би підкреслити, що те, що було увагою і під час нашого візиту, простим людям, цивільним, є надзвичайно сьогодні складно. Від дітей до людей похилого віку. Вдячний всій Україні за добре серце. Сьогодні можливо підкреслити, що всі регіони України, волонтерський рух об'єднані навколо викликів і всі прагнуть допомогти людям різними засобами, починаючи від продуктами харчування, завершуючи будівельними матеріалами. Тому я би хотів сьогодні почути реальний стан справ. Будь ласка, я запрошую до слова першого заступника начальника Об'єднаного оперативного штабу. Будь ласка, генерал-майор Цвітков Андрій Володимирович, будь ласка. Є?
Шановний Прем'єр-міністр України, шановні присутні, впродовж 29 січня та 3 лютого обстановка в зоні антитерористичної операції в районі Авдіївки набула стану загострення. Незаконні збройні формування здійснили спроби провести наступальні дії та вибити підрозділи Збройних сил України із займаних позицій. Організованими діями наших підрозділів противник не досягнув успіху і поніс втрати. Станом на сьогодні противник продовжує обстріли опорних пунктів наших підрозділів. По підрозділам Збройних сил України противник здійснив біля 40 довготривалих обстрілів наших позицій та випустив біля 6 тисяч снарядів.
За визначений період втрати військовослужбовців Збройних сил України склали безповоротні 10 чоловік, поранених 66. За період 2-3 лютого противник здійснив 10 обстрілів, випустивши біля 1700 мін і снарядів. Незважаючи на введення режиму тиші 2 лютого, противник продовжив обстріл опорних пунктів, в тому числі і застосуванням реактивних систем залпового вогню БМ-21, здійснивши біля 410 пострілів. Всього на Авдіївському напрямку зафіксовано 8 прицельних обстрілів та один обстріл населеного пункту, це південно-західна околиця Авдіївки, під час яких заборонену зброю мінськими домовленостями противник застосував 16 разів 1670 мін снарядів, в тому числі БМ «Град» 40 ракет та 20 ракет з БМ по населеному пункту. Станом на 6 годину сьогодні втрат наших військовослужбовців немає. Противник здійснив обстріл, застосувавши 15 мін та снарядів. Обстановка продовжується залишатися складною. Війська виконують визначені їм бойові завдання. Доповідь закінчив.
Дякую. Будь ласка, з місця Володимир Гусинський, заступник начальника Головного управління ДСНС.
Шановний Володимире Володимировичу, шановні присутні громадяни України. Ситуація в місті Авдіївці Донецької області залишається складною через постійні обстріли російськими терористичними угрупованнями. Пошкоджені лінії електропередач протягом 2 лютого не вдалося відновити. Кожного разу після висування піротехнічних до місця проведення робіт обстріли поновлювалися. Сьогодні з 8 години піротехніки і ремонтні бригади перебувають біля сірої зони і готові приступити до відновлювальних робіт на ЛЕП. Вчора терористами було порушено вимоги протоколу Другої Женевської конвенції 1949 року щодо захисту цивільного населення і рятувальників, прицільно обстріляно житловий район міста та пункт життєзабезпечення, внаслідок чого загинуло 3 особи, у тому числі рятувальник. Поранено 8 осіб, з них один працівник ДСНС.
Температура в квартирах міста Авдіївки підтримується на рівні 15-18 градусів тепла. Централізоване водопостачання мешканців міста здійснюється по графіку 2 рази на добу за рахунок створених резервів і використання дизель-генератора на насосній станції. Додатково організовано підвіз 23 тонн питної води і 15 тонн технічної води. Волонтерами здійснюється роздача бутильованої води. Газопостачання населення міста здійснюється цілодобово. Організована робота пункту життєзабезпечення, у якому населення отримує гаряче харчування. Всього надано допомогу 8 тисячам громадян, за останню добу звернулось близько 4 тисяч. Населенню 31 січня видано понад 100 тонн гуманітарної допомоги та продовольчих наборів. Для забезпечення функціонування об'єктів соціально-побутової сфери в місті залучено 15 автономних генераторів. В резерві знаходиться 7 генераторів різної потужності. Крім цього, 2 лютого відновлено учбовий процес в школі номер 7, в якому взяло участь біля 200 дітей. Продовжує функціонувати в цілодобовому режимі гаряча лінія за номером 101, на яку звернулося понад 130 громадян. Групою моніторингу виявлено близько 2000 осіб, які потребують соціальної допомоги, в тому числі 1526 інвалідів, 270 одиноких людей похилого віку та 120 багатодітних сімей. Проводиться роз'яснювальна робота серед населення про місця розташування пункту життєзабезпечення та порядок дій у разі проведення евакуаційних заходів. Розповсюджено понад 600 інформаційних листівок. Для поетапної евакуації населення утримується в постійній готовності 180 автобусів, які можуть вивезти з небезпечних районів міста одночасно понад 4 тисячі осіб. Виявили бажання та залишили місто Авдіївку 230 осіб, у тому числі 112 дітей. Протягом 3 лютого 30 осіб. Піротехнічними розрахунками в ДСНС проводиться очищення від вибухонебезпечних предметів території міста Авдіївки. Знешкоджено 8 вибухонебезпечних предметів. Всього до аварійно-відновлювальних робіт залучено 260 осіб та 60 одиниць техніки, у тому числі від ДСНС 100 осіб та 32 одиниці техніки. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую, Володимир Володимирович. Я хотів запитати, я давав доручення, щоб соціальні служби спільно з ДСНС пройшли по квартирам людей похилого віку, по багатодітним сім'ям, можливо, до лежачих хворих. Ця робота проводиться для того, щоб з'ясувати, які там є проблеми у людей, чим допомогти, як підтримати.
Так, виконується. Групою моніторингу виявлено близько 2000 осіб, 1526 інвалідів, 270 одиноких людей похилого віку та 120 багатодітних сімей.
Я хочу попросити, будь ласка, щоб в ці 2000 родин, щоб ви налагодили, якщо потрібно, там, продукти харчування і так далі, щоб ми все це змогли доставити до помешкань. Бо ці люди просто не завжди можуть вийти на вулицю для того, щоб прийти в табір, який був розгорнутий в центрі. Я так розумію, що після вчорашнього обстрілу це була та територія, там, де ми перебували, да? Пару днів назад.
Так.
Я зрозумів.
Це якраз наметове містечко.
Сам табір не постраждав, так я розумію?
Було потрапляння в наші надувні модулі, але ми відновили працю.
Я зрозумів. Добре, я вам дякую. Залишайтесь на зв'язку. Зараз ми заслухаємо віце-прем'єр-міністра Геннадій Григорович, будь ласка, Зубко.
Шановний прем'єр-міністр, шановні колеги, я єдине, що можу додати до тої інформації, яка безпосередньо поступає з місця, що з 29 січня, 30-31 січня поступово було відновлено теплопостачання. Температура енергоносія піднімалася практично з 30 градусів зараз до 60. Зараз вдалося, так сказати, досягнути можливості підтримувати температуру від 12-15, в деяких будинках до 18 градусів. Вода цілодобово не поступає, але два рази на добу питна вода поступає до житлових приміщень. Також організована роздача бутильованої води, а також підвіз технічної і питної води в деякі квартали міста. Є повідомлення всім, розіслано інформаційні листівки, і коли і яким чином будуть надаватися не тільки постачання питної води, які знаходяться в кварталах, а також роздача продуктових пайків, тому що наметове містечко, яке розташовано в центрі міста, доступність до нього також є на відстані там 2-3 кілометрів, тому було прийнято рішення ще додатково роздача продуктових пайків з реєстрації і ще з соціальними службами поряд, значить, можливості, так сказати, аналізу ситуації людей, які звертаються за допомогою. Також хотів би зазначити, що безпосередньо ті системи життєзабезпечення, які стосуються теплопостачання, водопостачання, а також водовідведення, функціонують в неповному режимі, але в достатньому для того, щоб підтримати життєдіяльність міста. Питанням основним сьогодні і, мабуть, головним для всієї країни сьогодні залишається відновлення теплопостачання і енергопостачання, і ще на 8:25 ще були обстріли. Зараз Йде, так сказати, робота підготовча, і ремонтні бригади стоять практично на вході в зону для того, щоб відновити енергопостачання. Додатково хотів би зазначити, що за ці тижні, за ці дні було зруйновано 28 будинків житлового сектору, а також було вчора вечором під час обстрілу як наметового містечку, а також другої школи, яка безпосередньо знаходиться поряд з наметовим містечком, де, так сказати, був центр по прийняттю гуманітарної допомоги, значить, були постраждалі особи, про які казав пан полковник. Також я б хотів би зазначити, що безпосередньо на сьогоднішній день здійснюються організаційні заходи для того, щоб почати відновлювані роботи по індивідуальному сектору і по багатоповерховому двом будинкам, в які вчора влучив снаряд. Безпосередньо вже роботи по житловим будинкам розпочалися. Зараз з 11 областей України направляються будівельні матеріали. Незважаючи на те, що сьогодні є наявність фінансових ресурсів в Донецькій області, але ми розуміємо, що сьогодні час саме доставки цих матеріалів він грає дуже велике значення. Хотів би окремо подякувати Дніпропетровській і Харківській області, які вже практично направили будівельними матеріалами по переліку, який наданий не тільки Донецькій адміністрації, а також всіми комунальними службами, тому що там питання не тільки в будівельних матеріалах, а ще й в обладнанні, яке потрібно для відновлення систем забезпечення міста. Більш детальну інформацію вже з місця дасть мій заступник Кругляк Едуард Борисович.
Дякую, Геннадій Григорович. Будь ласка, Микола Олександрович Чечоткін.
Дякую, Володимир Борисович. Ну, <clears throat> зараз колона на чолі з піротехнічними підрозділами ДСНС, бригадами енергетиків і представниками ОБСЄ знаходиться безпосередньо біля сірої зони, чекають дозволу на проведення робіт. Пункт життєзабезпечення, який було обстріляно вночі, відновив свою роботу і працює в штатному режимі. Продовжуються там харчуватися люди, обігріватися люди. В готовності у нас знаходиться <clears throat> в інших областях України зведений загін аварійно-рятувальний, який може розгорнути одночасно 5 пунктів містечок таких життєзабезпечення для обігріву населення. Крім того, нашими підрозділами, які знаходяться в інших областях, організовано супровід колон гуманітарної допомоги для міста Авдіївки. Пріоритетними завданнями для місцевих органів влади, служб цивільного захисту залишається це підтримання функціонування систем теплопостачання міста і пошук резервних варіантів живлення міста електроенергією. За умови допуску провести необхідно в найкоротші терміни відновлення лінії електропередач, надання допомоги населенню, зокрема особам, як ви сказали, похилого віку і соціально незахищеним верствам, доставка Гуманітарної допомоги і збільшення кількості пунктів її роздачі в самому місті, подальше функціонування містечка життєзабезпечення, очищення територій міста і його околиць від вибухонебезпечних предметів, утримання в готовності сил і засобів на випадок можливої евакуації населення, а також забезпечення правопорядку, організація охорони майна і об'єктів у зоні надзвичайної ситуації. Доповідь закінчу.
Дякую вам, Микола Олександрович. Будь ласка, включіть Авдіївку. Едуард Кругляк, заступник міністра. Яка ситуація у вас, яка потрібна допомога?
Шановний Володимир Борисович, значить, ну, по системі житлово-комунального господарства вже було багато сказано. Температурний режим вже сьогодні ранку був під 70 градусів тепла. Ми вийшли на режим згідно режимної карти температурного режиму. Зранку було мінус 10 градусів в Авдіївці. В тих квартирах, в яких були утеплені вікна, температура в квартирах була до 22 градусів тепла. На жаль, багато квартир, де вибите скло, де на протязі вже двох років були ситуації, пов'язані з будівництвом медійно. Сьогодні ночі зразу ж служби житлово-комунального господарства Авдіївки прийняли участь в ліквідації тієї ситуації, що сталося після обстрілів. І разом з газовиками були ліквідовані пошкодження на системах теплозабезпечення безпосередньо в житлових будинках багатоповерхових. Відновили ми систему опалення по вулиці Молодіжній. Що стосується питної води, ми з завтрашнього дня, мабуть, перейдемо на графік подачі води один раз на протязі 3 годин, тому що нам треба воду підбирати. Практично з фільтрувальної станції Донецької ми не очікуємо вже поступлення води, тому у нас резервуари повні, це десь біля 4 тисяч кубічних метрів, які нам треба буде дуже обережно розходувати. Аварійних ситуацій в місті практично нема. Була ситуація по водогону 1430 мм технічної води, яка йде на Маріуполь. Сьогодні цю лінію закрили, йде обхід для того, щоб виявити місце пошкодження для початку ліквідації аварії на цьому водогоні. В цілому місто забезпечено водою, теплом. Ну, що стосується роботи системи житлово-комунального господарства, ми підтримуємо нормальну воду. КНС, каналізаційні насосні станції працюють, заторів практично нема. Насосна станція, водопровідні насосні станції каналізаційні підтримуються генераторами живлення від ДСНС.
Дякую. Дякую, Едуард. Хотів запитати по школі. Ви відновили вчора, мене Геннадій Григорович інформував, роботу однієї з шкіл опорних. Для того, щоб сьому школу, да? Для того, щоб діти перебували. Працює школа, все нормально?
Сьома школа працює, більше 200 діток, було вчора більше, але сьогодні батьки не пустили. Крім того, ще перша школа почала працювати, правда, вийшло 28 дітей, але це не пов'язано з людським фактором, це пов'язано з тим, що батьки
Це перший день. Це перший день.
перші.
Я просив би, щоб ви продовжували роботу цих двох шкіл опорних, там, де діти можуть перебувати світловий день. А ми ж розуміємо, що коли вони залишаються вдома, це є проблема. І тому треба дати таку можливість і батькам, в тому числі, які працюють. А зараз, наскільки я розумію, обстрілів немає?
Крім того, ну, зараз обстрілів немає.
Немає. Я зрозумів. Ще хотів щось додати?
Я хотів два слова сказати. Ми по приватному сектору, крім того, що розвозимо продукти харчування, ми в приватному секторі ще розмістили разом з ДСНС, і йде роздача питної води. Крім того, на самому водоканалі ми встановили ємкості для розливу води. І якщо не буде хватати централізованого водопостачання, то буде розлив води йти як з точок водоканалу, так і за допомогою Державної служби надзвичайних ситуацій по приватному сектору.
Молодці.
Ми подивимося ще й подивимося, де розмістити ще машини з питною і технічною водою по багатоквартирним будинкам.
Я зрозумів. Я дякую. Дякую за інформацію, дякую за вашу працю. Знаю, що вам дуже там нелегко. Ми 24 години на зв'язку. Якщо потрібно, можемо приїхати, бути поряд. Будь ласка, будь-яке питання, зразу ж я просив би доповідати, і всім, чим потрібно, ми підтримаємо і допоможемо. Ну, зараз потрібна концентрація на режимі тиші, так як це було і раніше. Тобто, як тільки буде режим тиші, абсолютно повністю за найкоротший період часу відбудеться відновлення нормальної роботи систем життєзабезпечення. Ну а зараз я ще раз наголошую на тому, що самий важливий фокус – це люди, люди похилого віку, діти, ті, хто потребують нашої опіки. Тому я просив би, щоб постійно в вашому фокусі залишалось питання того, яка потрібна підтримка людям. І в помешканнях, і що стосується і харчування, де потрібно допомогти засклити, і робити це потрібно швидко. Всі потрібні матеріали ми готові постачати тільки по першому вашому запиту. Домовились? Які ще питання є до нас якісь? Питання є до нас?
Ну все, тоді залишаємося на зв'язку.
Ну от по будівельному. Да.
Да, дуже, дуже дякую. Передайте, я хочу подякувати всім колегам і нашим воїнам, і працівникам ДСНС. Знаю, що і у вас вже є втрати, на превеликий жаль. Прийміть співчуття наші. Всім колегам передайте велику вдячність і освітянам, і лікарям, і комунальникам, і колеги, голові адміністрації, я бачу біля вас там справа. Колеги, всім дякуємо, залишаємося на зв'язку 24 години. Дуже дякую, дуже дякую. Колеги, у нас є ще інформація тут внутрішня? Чи немає?
Єдине, що
Також хочу подякувати і Нацгвардії, і Національній поліції. Там вони теж дуже серйозно працюють і підтримують. Взагалі рівень взаємодії, хочу підкреслити, на місці є дуже високий. Всі абсолютно молодці. І Нацполіція, військові, ДСНС, місцева влада, комунальники, знаєте, всі дуже об'єднані, згуртовані. І немає своїх проблем і чужих. Всі сприймають ці проблеми як свої і дуже, дуже якісно їх вирішують в такий непростий життєвий період. Добре, шановні колеги, якщо у нас питань немає, в принципі, у нас є вся готовність. Ми її щойно підтвердили. Но будемо далі діяти по ситуації. Якщо буде необхідно, будемо швидко збирати позачергове засідання штабу. Всім дякую і бажаю успіхів і миру.